Здорово, роднулькины, шо ви там, що там улица шепчет? Сьогодні у мене такий інтересний денечок був, то рішив е, вам розказати, як пройшов мій день. А ви, якщо що вдруг, то е, напишіть, як вам такий форматик, кстати. Якщо що вдруг, так виговарюватися. Не тільки там геть по ділу, ну, як це при це буде по ділу, но ви поняли. Е, тематика виговоров, вкус, аромат. Ой, жіночки получу, що такий небритий, туди-сюдим, але поки є в ці натхнення насипать, то я насиплю. Короче, получается, сьогодні я утром тут, да, на нашій е, фірмочці е, гружуся і обходжу щось тогда по прицепчику, бо в мене зараз, получается, е, ліва сторона, е, перемичка, да, що їздить, я в якомусь предыдущому відосику говорив, короче, ролики накрилися, і я нічого длинного загрузити не можу. Тобто, коли, коли у мене що-небудь е, грузиться длинне, то я це гружу через праву сторону. Зараз звук відключу. І ну, я такий собі, да, відкрив праву сторону, а я перед цим е, ну, ходив, дивився, да, тобто я хожу, заглядаю на резину туди-сюди. І потім побачив, може, десь тут хотів вклею кусочок відео, я там знімав, да, і поки якраз побачите, е, що до чого. Коротше, суть не в тому. Дивлюсь на колесо, а воно якесь таке странне мені, да. Потім придивляюсь ближче, а там дивлюсь, протектор вже капець, ну вже все, типу, да, грубо говоря, колесо з'їжджене. Причому з'їжджене наполовину, да, ближче до середини, е, там ще нормальок, а ближче сюди до краю, там уже все, там уже міліметр, да, либо два міліметра, ну коротше, ні о чому осталося. Я такий, йобушки ж воробушки, ну я сразу поняв, що колесо спущене, у мене таке в кумчика було, тільки ми в нього знайшли, внутрішнє було, а в мене снаружне. І причому в цьому, в чому сам факт, да, дивишся на колесо, тобто мені вже, да, труби ці загрузили, а вони, ну, вони такі тяжеленькі, ну не сильно тяжолі, ну і не легенькі, виходить, на машину п'ять тонн, десь шість, і на прицеп десь так само п'ять-шість тонн, ну, тобто трошечки є. А колесо взагалі, ну, по ньому, зараз десь на відео ви побачите. Йобушки-воробушки, обідка, от візуально дивишся, бо я ще загрузився, да, у мене десь тут п'ять тонн, там п'ять тонн. І по колесу дивишся, ну візуально, ну все ж чики-пуки, диви, красота. А воно, блін, спущене, десь, походу, пробилося, бо дивлюся, протектора вже почти немає. Ну як ще на запаску воно піде. Щас поміняю, звісно, ну жалко, блін, двісті тисяч, ще, блін, ще сто тисяч могло пройти спокійно. І щоб, щоб не заглядував під колеса, то, блін, було б як в кума. До железяки. Шляпа. Ось це падла, маленький гвоздичок, це мені потихоньку все і спускав його. Скотиняка. Блін. Ще ж могло поїздити і поїздити. Ладно, тут наріжеться, на запаску піде.
Ех. Як і в кума тоді був, виходить. А ось як з Тьомою лялякав, а він каже, що да, Раднулькін, то ти ще міг його місяць назад, да, загнати, і так би швидко його теж не з'їло. Каже, то його на протяж- на протяжении, грубо говоря, місяця це все, да, тривало. Каже, поки воно потихоньку спускало, і, ну, понятно, що е, його перекашувало, воно давлення своє потеряло, властивості потеряло, на нього пішла нагрузка, і то його почало жерти. І так само було в Макса, да, в кума, тільки в нього внутрішня часть. В нього там, правда, аж до железяки стерло, тобто колесо все до вижуцення. А в мене, слава Богу, так, що в принципі його нарізать, да, і ще як запаска, е, воно ще буде прям як найбарджей, да, ще, ще трошечки своє отслужить. Ну і все, я кинув запаску, ну і попер, понятно, да. Е, Кстати, по перемички ці теж, то я може побачу, може ще й в ці відео, потім, коли буду монтувати, то вклею, бо післязавтра я, в принципі, буду з'їжджати. Е, По мене там либо жіночка, либо е, дядь Юра, либо там бусом передадуть інструмент. Е, Я поміняю ролики, може запишу відосик, як я це міняю. А може то буде геть теж віддільний відосик, побачу, не знаю. Поки місць тут я вам виговарююсь. Е, І, кстати, льо- легенько про вселенну, да, про все. У нас таких случаїв багато було, там всяких поломок, слава Богу, якось так все происходить, що плюс-мінус, да, удається хорошенько розпетлять. Но сьогодні у мене вообще день резиновий і причому красиво розпетляний. Е, і виходить, що? Ну і все, я поміняв запасочку, да, е, підкачав її, е, все як положено. І що я тепер собі зробив за привичку, і тепер мої водителя те же саме будуть робити. Тобто це не обов'язково навіть кожен день, да? Якщо Тьома каже, говорить, таке просто на загруз, бокова загрузка, вигрузка. Тобто, як мінімум, блін, ми тандемщики, да, що раз-два рази в тиждень мінімум, ми, да, бокова загрузка, вигрузка, то есть є, а то іноді і постійно у нас така штука. І каже, то ключом, е, як каже, я так само взяв ключом, постукав, блін, ну реально, що на накачане береш, да, стукаєш, і на це спущене, то ти що, накачане тин-тин, воно ж дзвенить, на обичне, то такий глухий, да, бух, бух, тобто воно безсмисленне. І получ... Я тут сховався, блін, щоб мене ніхто не бачив, що я з камери, бо там проходна вулиця. Я думаю, заникаю, щоб мене ніхто не бачив. Е, що ж вони там від мене хочуть? Так вот, суть в чому? Що? Все, бачите, я затроїв. Мені нельзя, мені нельзя в людях, тому що я починаю троїть. Я збиваюся і, і все. І то до одного місця вся ситуація. Е, дай мені, Боже, сил собратися.
Да, а б'єш по е, колесу, яке вже спущене, то воно пух-пух-пух, ну, коротше, да, немає того дзвона, грубо говоря, там як колокол, а там як дзвон. Я тепер розумію, чого, да, як водителі, водителі американські, да, дальнобойщики, тепер ми беремо з них примір, і як мінімум хоча б, да, то есть пациків буду настраювати, ну, я там теж по собі буду дивитися, в принципі, да, кожне утро там ходить, стукать, ну, смысла немає, но коли там бокова загрузка, вигрузка, десь там собі втикаєш, то й пройшовся. Ну, це буквально, це, блін, ну це минутка, да, по круг обійти, тух-тух-тух-тух, простукать. І тільки почув, що дзвона немає, тоді, понятно, манометра і вже міряєш давлення. Тобто, якби я ходив, простукував, то я б це зарані, да, зміг би цю е, штуку знайти, і такої би проблеми не було. Так само тоді б кумчик, да, якби він ходив, простукував, він би теж знайшов би ще на ранньому етапі цю проблемку, поміняв би запаску і теж б те колесо не іспортилось, ми б його не викинули, тому що там теж хороше колесо було. Воно б ще поїздило і поїздило. Так що, е, якщо ви вдруг, даже якщо ви найомний раб- работник, хочете бути нормальним, ну і менше вам проблем, і всім, якщо ваша фірма хороша, то проходьте, простукуйте колеса, просто даже тим ключом чи якимось молотком, тун-тун-тун, ви почувствуєте, він буде аж дзвеніти, як колокольчик, да. А якщо немає дзвона, він не, не отпригує, як попригунчик, значить, вже колесо інтересне. Воно ще може бути не спущене, але вже з маленьким давленням. Бистренько манометром провірили. Якщо шляпа, то, блін, запасочку перек... Ну, там вже далі вже зі своєю фірмою, да, петляєте, як мінімум подати інформацію руководству, що така штука. Ну, ви поняли, рішення приймати вам. І все, коротше, да, то есть я перекинув запаску, я поїхав, я поїхав, вигрузився, все чики-пуки. Е, якраз вертаюся, кумчик теж по цьому самому маршруту їхав, що і я. Е, я загрузився туди, да, то есть, і пустий вертаюся обратно до загрузки, зараз опять гружусь і туди опять вертаюсь. А кумчик там завтра вигружається і вертається сюди, і опять цю саму штуку грузить і, і туди вертається. Ви поняли, коротше, таких на, е, на кругах ми зараз з ним. Ну, сама суть, що я там стояв, втикав, і щось дивлюсь по карті, дивлюсь, а він, ну, ми можемо з ним зараз пересіктися. Ще таки думали, пересікатися, не пересікатися, потім думаю, ладно, пересічемося, бо там він мені должен був подогнати, воно якраз лежить, е, цик, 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 пістолет для смазування, да. Я зараз якраз поки пустий, то пройдусь, посмазую механізми, всі дишла е, солідольчиком. Ну і плюс він мені там цимерочки, да, передав, всі діла. І якраз подивитися, бо в нього лінівець вже все там стерся, грубо говоря, на підході, ну з лінівцем ще можна трошечки поїздити. Е, трохи, да, бюджет поцигокаю, якраз через пару тижнів ми йому лінівця поміняємо. Ну а сама суть в чому, що я йду, дивлюсь на його запаску, на прицеп, І вспоминаю, а в нього ж моя нова континенталька, бо я ж, виходить, мана, да, получив. І, ну, нові запаски були, да, то есть та, що була напередок, я Льоні на Дафіка був, отдав, а кумчику тоді, коли то в нього оте внутрішнє колесо жахнуло, то е, ми тоді, да, ту запаску кинули, ну, вйобане колесо ми кинули на запаску, а оце хороше я своє йому отдав, тоді поставив. Ну, потім ми, поміня-, понятно, е, заїхали на сервіс, подобрали беушне колесо, е, поставили його, а нову цю континентальку він кинув собі на запаску. І от я зараз цю континентальку собі забрав, вона обратно в сім'ю вернулась. Зараз я собі якраз її поставлю, і там вона хай у мене вже дотирається з усіма кольосами. Ну, бо вона все одно одна, а я континенталь купляти не буду. Е, і, кстати, коли буду слідчі нові машини буду заказувати, е, я бачив, що є функція, то буду на дунлопах заказувати. Люблю я дунлопи, хорошо себе вони показали. Е, Сава, кстати, зараз ми до цього дійдемо. Дунлоп і Сава — це, грубо говоря, е, одна та сама, да. Е, виробник той самий, це Goodyear. І коли я ставив, ну, я хотів дунлопи поставити, але мені сказали, що в них тільки Сава є, але це, грубо говоря, те же саме. Но в Саві я розочарувався, більше Сави в мене не буде. Но Дунлоп показав себе шикарно, е, і тільки Дунлопи. Якщо буду хорошу купляти, не китайську, то будуть Дунлопи. Ну, либо же Китай, либо Дунлоп, понятно. Continental, Michelin, Bridgestone вообще ненавижу. Для мене це сама кончена, ну, резина, просто я її ненавижу. Ну, то вже anyway. І що? Е, Ми перекидаємо і забираю у нього запаску, ну, щось таке, підійшов до кумчика, давай лясін-трясін, біля колеса стали, щось ручки миємо. І він такий дивиться, бо він каже, в нього була така маленька тріщинка, кстати, десь тут фотку зараз прибавлю, да, прикріплю, ну це вже буде здорово, маленька і не маленька. Він каже, говорю, була маленька, я, говорю, так за нею наблюдав, але тобі ще нічого не говорив, думаю, смысла немає. Е, а це ми дивимося, а вона, блін, з трьох сантиметрів вже десь сантиметрів, мабуть, блін, двадцять, така длиннюща, ну, здорова, да. Міліметрів п'ять глибиною, да, там в епіцентрі, да, чи типу така вже тонесенька вона пішла, але все одно це некрасиво і шляпа. Хоча це Сава, да, ну хороша резина, але так вона лопнула якось некрасиво. І, блін, затроїли, тож там до Тьоміча позвонили, е, бо ми такі сразу, знаєш, теж ідейка така, блін, з лінівця, але в нього лінівець лисий. Тож до Тьоміча дзвонимо, Тьоміч говорить, з лінівця. Кажу, да, з лінівця, але лінівець лисий. Е, подивилися, а в кумчика якраз виходить, бо в нього запаска на прицеп і на коло на пендове, да, тобто на ведущу ось, виходить. А в мене якраз була запаска на переднє колесо. І я йому оставляю свою запаску, його запаску забираю собі. І ми так вирішили, що, напевно, хай ще він подивиться, понаблюдає за тою тріщиною. Якщо буде ставати більшою, то він поміняє на запаску. А все одно в течение двох тижнів будемо міняти резину, то просто тоді його передок кинемо на лінівець, бо він ще, в принципі, хороший. А на лінівцю нічого страшного, навіть якщо воно жахне, то там нічого страшного не буде. А цей, ну, як мінімум можна, да, якось реагувати, бо якщо передок жахне, то буде шляпа.
Ну і все, ми договорились на тому, що, короче, остається як є. Е, Кум наблюдає, якщо починає збільшуватися, він міняє. Якщо ні, то од'їжджує, да, цей період, ми йому міняємо на передок, поставимо нову, а цю поставимо на лінівець. І на лінівці вона собі хай вже доживає. Ну і туди-сюди, все, короче, роз'їжджаємося. І тільки ми роз'їхались, мені приходить геніальна мысль в голову. А в мене ж то лінівець. В- А, ну, він в мене почти новий, у мене передок, грубо говоря, більше ізносився, да, бо вже манчику вже двісті тисяч пройшов, вже двісті п'ять тисяч, представляєте? Кстати, пошли якраз вместе подивимось на лінівчика. Ні, вам, мабуть, видно не буде. Вам видно не буде. Та ти що, да, лінівчик йому зайде. Короче, ну, не хочу його опускати. Короче, туди-сюди, ви поняли. Короче, кумчику, да. То ми що зробимо, ми йому завтра, він вертається, їде туди, ми з ним десь на паркінгу пересічаємося по путі. Е, я- З лінівця з мого йому на передок, а його передок мені на лінівець. Вот і все виходить. І задача рішена, і потім що? Е, через пару тижнів то вже йому на лінівця е, китайщину поставимо, та і все. Кстати, Китай хорошо, на прицепах воно Китай. У Льоні вже соточку від'їздив, хорошо себе показує. В кумчика теж, кстати, вже десь скоро до соточки дійде. Е, то вроде бы хорошо себе Китай показує, теж з пациками лялякав. Е, з некоторых фірм, там ще теж у нас дружеська фірма є, то в них теж все на Китаї їздить і аж гай шумить. Просто Китай в чому фішка? Китай не нарізать. Тобто Китай ти купив, він, блін, ну, він в половину дешевше, грубо говоря. Китай беремо, це половину дешевше. То просто що Китай береться, стирається, викидається. Ніяких нарізок, нічого. Бо якщо там брати бренд, да, то брендову там хорошу якусь німецьку резину, то її, в принципі, ще можна нарізати. Ну ми як маленькі фірми, нам немає де хранити цю всю резину, да, цим всім комбінувати, займатися, нам треба то взяв, викинув, поставив нове. Уже коли будемо здорові, будуть склада, да, якісь буси, де що можна комбінувати, там уже теж комплекти дисків понакуплять, то в принципі ти собі резину, да, понадівав, попереготавлював, приїхав до машини, з машини зняв, ту кинув, привіз на базу, витягнув, подивився, хуйову резину повикидав, хорошу пооткладав в сторону, комплекти пособирав. На слідуючий, да, раз, бах, комусь завіз. Це дуже хороша економія, да. І економія, це економно, і коли у тебе бус є, тобі не треба займатися херньою, ти чітко під'їхав, бух-пух, там воділу забрав на вікенд чи як там, да, то есть там пару сек поміняти колеса. Це економія времени, планування і всього остального. Ну і така от маленька історія, такий мій маленький денечок, вроде бы, да, все сказав. Щас я що, е, піду, поміняю, да, колесо, кину ту новеньку континентальку, запаску опять верну на место, посмазую деталі. Быстренько з комп'ютером треба фактурки пооплачувати, піду потренькаюсь, сделаю душик. Все, давайте в коментарях пишіть, як вам такий форматик, ну і на зв'язочку.